Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги місячний календар стрижки та фарбування волосся на червень. В які дні найкраще за все стригти та фарбувати волосся у червні 2024 року. Календар складено для усієї території України за київським часом. І головне правило місячного календарю – на спадаючому місяці стрижка сповільнює ріст волосся та зміцнює його корені, а на зростаючому місяці стрижка прискорює ріст волосся та покращить його зовнішній стан. А далі календар по днях. 1 та 2 червня, спадаючий місяць у Овні. Це невдалі дні, стрижку краще відкласти. Вдало пройдуть загальнозміцнювальні процедури для волосся та тонування. 3, 4 та перша половина 5 червня, спадаючий місяць у Тільці. Це дуже гарні дні. Нова стрижка додасть волоссю сил та енергії, його зовнішній вигляд зміниться на краще. Фарбування теж буде успішним, так само, як і зміцнення волосся, освітлення та тонування. 6 червня – молодик. Не стрижемось та не фарбуємо волосся у цей день. 7 червня до 16 години, зростаючий місяць у Близнюках. Це невдалий день. Стрижка прискорить ріст волосся і воно стане неслухняним. День підійде лише для завивки та тонування волосся. 7 червня з 16 години, 8 та 9 червня, зростаючий місяць у Раці. Це несприятливі дні для стрижки та фарбування волосся. Воно стане неслухняним. Рекомендовані тільки оздоровчі та живільні процедури. 10 та 11 червня, зростаючий місяць у Леві. Це дуже гарні дні для відвідування перукарні. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям: стрижка, укладка, фарбування, тонування, знебарвлення та будь-які інші. 12, 13 та 14 червня, зростаючий місяць у Діві. Це теж гарні дні. Чудово пройде фарбування волосся, зафарбовування сивини, тонування. Стрижка теж буде вдалою, вона довше збереже свою форму, кінчики не будуть сіктися. 15 та 16 червня, зростаючий місяць у Терезах, а це несприятливі дні. Після стрижки волосся починає швидше рости, стає повітряним, неслухняним, може погано піддаватися укладці. Рекомендовані тільки оздоровчі процедури. 17, 18 та 19 червня – це зростаючий місяць у Скорпіоні. Невдалі дні. Стрижка підійде лише для тонкого та слабкого волосся. Вона його зробить жорсткішим та густішим.
20 та 21 червня зростаючий місяць у Стрільці. Теж невдалі дні. Волосся після стрижки дуже швидко відросте і стане неслухняним. Фарбування волосся може не виправдати ваших очікувань. 22 червня повня. Не стрижемось та не фарбуємо волосся у цей день. 23 червня спадаючий місяць у Козерозі. Це гарний день. Стрижка надасть сил і здоров'я волоссю. Після неї воно буде менше сіктися та стає густішим і міцнішим. Випадіння скоротиться. Фарбування і тонування волосся теж пройде вдало, особливо зафарбовування сивини. 24 та 25 червня спадаючий місяць у Водолії. Це гарні дні для експериментальних та екстравагантних стрижок та укладок. Успішно пройдуть експерименти з незвичайним тонуванням або фарбуванням волосся. 26, 27 та перша половина 28 червня спадаючий місяць у Рибах. І це несприятливі дні. Через стрижку та фарбування може з'явитися сухість та лупа на шкірі голови. Друга половина 28 червня, 29 та 30 червня, спадаючий місяць у Овні. У ці дні стрижку краще відкласти. Вдало пройдуть лише загальнозміцнювальні процедури для волосся та тонування. Підведемо підсумки. Найкращими днями для стрижки та фарбування волосся у червні будуть наступні дати: 3, 4, перша половина 5, 10, 11, 12, 13, 14, 23, 24 та 25 червня. Таким є місячний календар стрижки і фарбування волосся на червень 2024 року.